Усенко. Не став пробивати. Лакіза. Лакіза можна бити. Пробиває. Небезпечний момент. Там намагався Іван. Одна перемога, 7 поразок. І, до речі, цю перемогу здобули підопічні Віталія Соломка у попередньому турі. Перший фол в нашому матчі пасив. Якраз таки Смайл Ісенко. Неточна передача. Але сам підхопив м'яч Андрій, який м'яч забиває. 1-0 рахунок стає. Четверта хвилина поєдинку. М'яч забиває Андрій Ісенко. Вайсер, класна передача. Володін, добивання від Лопатенка. Результати. Художники переграли Будівельник 7-6. Партизан сильніший. І залітає м'яч Ігор Таліков. 2-0. Смайл подвоює перевагу. Дев'ята хвилина поєдинку. М'яч забиває Ігор Таліков. Лопатенко. Можна виконувати штрафний удар. Все ж таки йде передача, удар. Аркадій Войцеховський забиває, рахунок стає 3-0.
Захарій зупинив м'яч, видає передачу Жендіцький. Бити вже потрібно, пробиває, але тут намагався Смайл Дніпро пресингувати. Передача, і тут Таліков буде перший на м'ячі. Озирається, Лакіза є справа. Чайка прийняв м'яч, розвернувся і пробивав. Небезпечно. Ковтанюк, Повх пробиває. Наступив на м'яч. Повх, можна бити. Є передача! Олександр Ковтанюк, 3-1. Діють. Не бояться пресингувати високо. Момент. Тися з голкіпером. Удар. Острів виходив в атаку і проти Захарія порушили правила. Бити потрібно вже. Є удар, але ближній кут. Лапа, Лапа зміщується в центр і втрачає м'яч без порушення правил. Є перевага 3 в 2. Вискакують в атаку. Моменти. Залітає м'яч, здається, в ворота. Ні. Захарій, а тут залітає м'яч в ворота. 3-2 рахунок стає. Багато помилок нас ми бачимо при передачах. Зараз Лакіза, Усенко. Лакіза в ближній кут. А тут є свисток. Пробиває Захарій непогано, але він залишається в нас до завершення матчу. Скидка, передачу намагався віддати Жендіцький. Контратака буде. Філіпченко. Філіпченко пробиває.
Передача і забиває Павлюченка. Після передачі Артема Лапи, інший Артем зрівнює рахунок. Павлюченко і не забиває. Аміра Гусейнова. Ну а в нас м'яч. Шенко класно розвернувся, точна передача Філіпченко. Не забиває якийсь у Острова. Таліков, удар буде. Є Лакіза, передача забити! І тут головою рятує, ще один удар буде. Філіпченка знову передача на Лакіза, але не вдалий удар. Володін чекає передачу, йде на нього пас. Довго дуже, бити потрібно, удар є, але... Корпус Мельченко. Не точно це робить голкіпер, ще й порушує правила. Філіпченка ще одна. Жовта буде гравцю Смайл Дніпро. Все ж таки вирвати перемогу гравцю Смайл Дніпро. А у нас другий тур поспіль Смайл Дніпро набирає бали. Цього разу один бал, але 3-1 вигравала команда. Острів зміг двічі забити. Один бал набирає команда, 14. Загалом 4 бали залишаються у Смайл Дніпро. Зрівнюються вони з Dream Team, але різниця забитих та пропущених м'ячів гірша у Смайл. А поєдинок проти Dream Team вони ще зіграють в останньому турі. Друзі, на цьому буду з вами прощаватися. Всім дякую за увагу, що дивилися сьогодні з нами чемпіонат України і Prisma Cup. Почуємося вже у вівторок.